Всім привіт! З вами знову Свіжа кров від Діджус на телеканалі М один.
І вас вітають ведучі проекту Віктор Скуратівський.
Валерій Харчишин.
І окраса нашої чоловічої компанії незрівнянна Кульбаба.
Сьогодні у нас друга частина однієї шістнадцятої фіналу нашого проекту.
Проект набирає обертів і, наприклад, я просто вже шкірою відчуваю напругу.
А уяви, що ж буде перед фіналом. Нашим фіналістам потрібно буде присвоїти звання марафонців, адже до грандіозного фіналу їм довелося пройти важкий шлях. Ще з середини травня вони реєструвалися на порталі ді ем ді Djuice крапка ю а, завантажували свої композиції та здобували перших фанів. З п'ятисот гуртів відвідувачі порталу склали топ сто виконавців, чиї треки вже можна назвати справжніми хітами. А з цієї сотні наше журі обрало лише тридцять два колективи.
Четыре из них неделю назад услышали от нашего уважаемого жюри фразу
«Вам диплом». І це означає, що команда вибуває.
Тож палкіше вболівайте за наших конкурсантів, адже попереду їх чекає велика боротьба.
Про всі пікантні подробиці підготовки конкурсантів до виступів ви дізнаєтесь завдяки нашій телеведучій М один, чарівній білявці дівушки Блонда.
Хлопці, хлопці, ку-ку. Отже, слухайте. Оце конфуз, звісно. Типа Бетмен, щось таке. О, Боже. Ви не уявляєте. Свіжа кров.
Ну а зараз настав час назвати наше шановне журі, яке вирішуватиме, кому ми скажемо вам диплом.
Итак, наши уважаемые члены жюри.
Людина, яка відкрила дорогу до верхівки вітчизняного рок Олімпу та взагалі цілого шоу-бізнесу, генеральний директор телеканалу М один Олександр Асаулюк. Вітайте!
Можемо сказати правду в очі. Я кажу вам правду, для вас наші двері будуть відкриті.
Людина, яка нещодавно працювала діджеєм на радіо, а сьогодні вона є менеджером розваг молодіжного музичного бренду «Діджус» Тетяна Мулкіджанова.
You must be very, very confident about your accent.
Во время предыдущей свежей крови этот человек стоял на этом самом месте и делал, в принципе, то же самое, что я, но, наверное, чуть получше. А может, и похуже. <laughs> Встречайте, уважаемый Положинский!
Уважаемый!
Переробити текст зрозумілою в нашій країні, більш зрозумілою мовою, чи російською, чи українською, якою більше вдасться.
Прекрасна дівчина, чарівна співачка, дуже талановита жінка Лама.
Дуже енергійно, тобто всі такі стильні, красиві. Я думаю, за ними майбутнє.
Шановне журі, я думаю, ви маєте якісь побажання до наших конкурсантів, тому я з радістю передаю вам слово.
Так доля вирішила, що і ми вирішили так, що формулою половина сьогоднішніх груп а, отримає диплом. Я бажаю, щоб це не стало для них вироком. Я бажаю, щоб вони а, зрозуміли і зробили висновки. Ну а ті, хто переможуть, то означає тільки одне: ми хочемо їх чути, і їх хочуть чути глядачі.
Загальна турнірна таблиця свіжої крові від Діджух на М один наразі має такий вигляд.